Я вас познайомлю з новим генератором фірми GENERGY. Це іспанська компанія. Виробництво безпосередньо знаходиться в Іспанії. Високоякісна продукція, бензинові, газові, електричні та акумуляторні генератори. Перед вами модель Greta. Значить, це у нас є 7 кВт, номінальна 6,5 кВт. Зараз ми з вами ознайомимося із інтерфейсом цього генератора. Значить, він у нас йде з автоматичним та ручним запуском. В даному випадку у нас кнопочка запуску. В комплекті є ключик, який ми включаємо. Значить, у нас табло герци, захист від показник від нехватки масла, вольтаж і тому подібне. До речі, додатково йде у нас АТС. Ось підключається у цей роз'єм. Ви можете підключити автоматично під час того, як у вас включать світло центральної мережі. Він буде автоматично включатися. Заземлення, дві розетки 16 амперні та одна 32 амперна. Переходимо ми на цю сторону. Ось тут у нас іде краник відкритий, закритий. До речі, заслонка і ручний стартер. Як бачите, дизайн просто приголомшливий. Досить такі амортизаційні гарні насадочки знизу. І зараз ще я вам підкажу одну річ цікаву, щоб не викликало. З цієї сторони у нас є спеціальний датчик. Коли у вас вимкнули світло, він знаходиться в положенні відкритому. Якщо він зможе відкрити в цьому положенні, він включається. Якщо ні, автоматично він сам ставить у положення закрито, і тоді значно легше він буде заводити. Переходимо на цю. Тут у нас йде датчик показника палива. В даному випадку зверніть увагу, яка в нас вихлопна. Для тих, хто буде ставити якісь спеціальні відвідні шланги, теж треба на це звернути увагу, тому що тут він досить такий специфічний. Закрито від попадання і різних речей. В даному випадку у нас він вмонтований, ось тут є акумулятор з цієї сторони. Компактний, прекрасний, цікавий генератор. Ну, а зараз ми з вами безпосередньо перейдемо до запуску. Переходимо до заводки, включаємо ключик, нажимаємо на кнопочку старт. Перед тим, звісно, ми... Він автоматично переключає.